Уявіть, людина живе без серця. Як це можливо? Виявляється, це не просто фантастика. Завдяки сучасним медичним досягненням люди, які не мають серця, можуть вести нормальне життя. У двадцять першому столітті були проведені операції, де серце було замінено на штучне. Одним із найбільш відомих таких пристроїв є штучне серце, яке здатне працювати так само, як і людське. Але це ще не все. Деякі пацієнти з ураженнями серця можуть виживати навіть без класичного органу, отримуючи підтримку від зовнішніх механічних пристроїв, таких як вакуумні помпи або серцево-легеневі апарати. Це вражаючі технології, які дозволяють людині функціонувати навіть без традиційного серцевого ритму. Деякі з таких людей можуть жити роками, відчуваючи себе майже нормально. У дві тисячі сімнадцятому році пацієнт з США став першим, хто пройшов операцію з повною заміною серця на штучний орган і прожив з ним понад рік. Але, незважаючи на всі технологічні досягнення, це все ще не є ідеальним рішенням. Як працюють ці механізми всередині організму і чи справді можна прожити без серця, без наслідків для здоров'я? Уявіть, чи може така технологія стати нормою в майбутньому? Чи буде наука здатна повністю замінити органи тіла? І чи ми готові до такого? Це питання, яке тільки починає ставати актуальним.